Вітаю вас, друзі! Це неймовірно, але це факт. Верховний суд підтвердив можливість правомірної відмови від мобілізації чоловіка, який належить до релігійної організації і не може використовувати зброю. Верховний суд ставить під сумнів вину такого чоловіка у вчиненні злочину, пов'язаного за ухилення від мобілізації. Тому, дорогі друзі, я опублікував відео, де детально пояснюю, яке це має значення для тих чоловіків, які належать до релігійних організацій, не можуть використовувати зброю, приймати присягу і проти яких триває досудове розслідування. Як таким чоловікам поступати, враховуючи дану позицію Верховного суду? Окремо пояснив, а як же цю позицію використати тим чоловікам, які вже тривають під е, судовим процесом за фактом ухилення від мобілізації і проти кого триває вже судовий процес. Першої, апеляційної, можливо, інстанції, не має принципового значення. Тому, друзі, я окремо пояснив, яке це може мати значення для тих чоловіків, які вже призвані на військову службу, знаходяться на військових полігонах, у військових частинах, яке це може мати значення і для них. Тому підпишіться на телеграм-канал, я там уже розповів про цю позицію Верховного суду. Прослухайте це відео, яке є трішки довгим, можливо, до двадцяти хвилин часу, де я детально аналізую мотиви прийняття такої позиції Верховного суду і яке це має значення. Тому прошу вас, підпишіться на телеграм-канал, на ютуб канал, уважно прослухайте цю інформацію, вона має важливе значення для багатьох чоловіків. Про неї потрібно знати, це потрібно використовувати і про неї потрібно говорити. Підписуйтесь, адвокат Дмитро Фіцик.